Вітаю вас! Сьогодні ми ознайомимось із комп'ютерною програмою Scratch та комп'ютерним виконавцем Рудим котом. А для початку давайте згадаємо з вами правила роботи за комп'ютером. Зупиніть відео, погляньте, перевірте, чи правильно ви сидите, і тоді натискайте на продовження. Внизу під відео в описі у вас є покликання пряме на цю програму. Будь ласка, перейдіть за ним. Якщо ви вже авторизувалися, натискайте на «Створити», і у вас відкриється саме середовище Scratch. Добре, відкрилося. Тепер ми з вами можемо познайомитись із комп'ютерною програмою Scratch детальніше. Секрет програмування в середовищі Scratch полягає в тому, що тут не потрібно запам'ятовувати назви команд і вміти писати їх без помилок. Програми у Scratch не пишуть, а складають з готових блоків команд, подібних до блоків конструктора Lego. Таку програму легко змінити, додавши чи видаливши відповідний блок. І що найважливіше, результат цих змін відразу можна побачити у вікні. Створену у Scratch програму називають проєктом. І з цим поняттям ви, напевно, вже стикалися, адже проєкти використовуються в усіх сферах людської діяльності, коли створюють щось нове задля розв'язання певної задачі. Автоматично, бачите, браузер пропонує нам перевести мову, ми це можемо зробити за допомогою перекладача. Бачите, у нас є така куля, і ми обираємо нашу мову потрібну, українська, і автоматично наш проєкт перекладається. Так, чудово. Пишемо назву проєкта. Проєкт номер один, наприклад. Що ми з вами бачимо? Що наше середовище Scratch має три частини. Праворуч вгорі у нас міститься велике вікно з білим тлом і зображенням нашого рудого кота у центрі. Це сцена, і саме тут відбуватимуться всі запропоновані вами події. У середній частині вікна Із блоків команд складаються сценарії, добирають образи для героїв проєктів і озвучують їх. Команди ж містяться у лівій частині вікна. Усі блоки команд поділено на вісім категорій. Це рух, керування, вигляд, звук, події, оператори, змінні. А також можна додати свої, натиснувши на ось цей плюсик в лівому нижньому куточку, додати розширення. Ми будемо з вами деякими з цих розширень користуватися. А як створити свій перший проєкт, ви вже дізнаєтесь у наступному відео.